Монолог Маомао. Цікавинки від Маомао. Мовою квітів слива означає вірність, терпіння і благородство. Для опису пана Ліхаку підходить якнайкраще.
Травниця, ти що, говорила про Ліхаку?
Трясця! Не вистачало, щоб знову виникло дивне непорозуміння.
А той офіцер доволі сильний духом.
Невже?
Чув, що він відзначився у своєму загоні, а ще, схоже, мужній і вправний.
Про що це він? Буквально ж днями заздрив йому і питав, чи той гарніший за нього.
А що найважливіше, він категорично відмовився від пропозиції, яку я зробив.
А?
Хм. А ще мені сподобалася його дурна чесність.
Е... Як так, що він без проблем зміг відмовити пану Джінші? Невже це була пропозиція, пов'язана із чудовою статурою пана Ліхаку? Що, чорт забирай, між цими двома? Ех.
Гей, ти. Невже знову думаєш про щось надзвичайно недоречне?
Хм? А? Та про що ви? Прошу пробачення. Шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу. Наступного разу блакитні троянди. Пан Джінші знову попросить вирішити складну проблему.